Доброго дня всім! Вітаю всіх на своєму каналі Даріанна White ProMagic. Вітаю всіх нових гостей і всіх підписників, які заходять на мій канал. І всім вдячна за ваш перегляд, за ваші коментарі. І в сьогоднішньому відео у нас буде е, така тема, е, як перекрити дорогу до вашого дому токсичним людям, непрошеним, небажаним гостям. І в даному відео я проведу ритуал, так як я <laughs> люблю зливати на віск, на відливання таких людей воском. Віск завжди робить чудеса і забирає на себе всі негативні програми. Для цього ритуалу я буду використовувати різні види змови. В кінці ритуалу я вам ще подам кілька видів ритуалів і заговорів від небажаних людей, які ви зможете примінити для себе на вибір. Отож, сідаємо зручненько, дивимося на полум'я свічечки і проговорюємо ім'я, імена людей, яких ви не хочете бачити в себе вдома. І так ми з вами будемо починати. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Називаємо імена небажаних вам людей. Відкриваю перед вами чотири дороги. На схід, на захід, на південь, на північ. Як свічка топиться від вогню пекучого, так і ви, імена, згораєте, щезаєте, до мого дому не доїхаєте, на поріг мій не вступаєте. Відсилаю вас, імена, на всі чотири сторони світу. Щезніть, відійдіть самі з користю для себе, з вигодою для мене. Слово в діло обернись, все сказане мною звершись, ключ, замок, мова, імена. Ви не до порогу до мене йдете, ви начебто вгору піднімаєтесь, по лісам шатаєтесь, дорогу путаєте, об каміння б'єтеся.
Тобі по кривій іти, іти, до мого порогу не дійти і мого порога не знайти. Заблудіться, щезніть імена. Кіл на порозі від лихих непроханих гостей, від злих людей вбиваю. Ходить вам не ногами, а п'ятами. Вам кіл на наш поріг, щоб зла людина пройти не могла, поки коли коло порога небажаним ворогам від мене, від нас інша дорога, імена. Мій дім їм не осквернити і стороною оминути. Ключ, замок, мова. Та буде так, і так буде істина. Амінь, амінь, амінь. Сто разів амінь. Називаємо ім'я небажаних, непроханих гостей. Імена. Відливаю дорогу їм до свого дому, перекриваю. Відливаю дорогу їм до свого дому, перекриваю. Відливаю дорогу їм до свого дому, перекриваю. Та буде так, і так буде. Амінь, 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 амінь. Всі непрохані гості від мого дому відходять, щезають, дорогу до мого порога забувають. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Заклято. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прошу всі Господні сили допомогти на перекриття доріг небажаних гостей, незваних, всіх поганих людей. Все знімаю, дорогу їм до свого дому перекриваю. Все знімаю, дорогу їм до свого дому перекриваю. На всі чотири сторони знімаю, дорогу їм до свого дому перекриваю. Та буде так. Амінь, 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 сто разів. Амінь. Дорогу злим людям до себе перекриваю. Та буде так. Амінь, амінь, амінь.
Відкриваю перед вами чотири дороги: на схід, на захід, на південь, на північ. Як свічка топиться від вогню пекучого, так і ви, імена, згораєте, щезаєте, до мого дому не доїхаєте, на мій поріг не ступаєте. Відсилаю вас, імена, на всі чотири сторони світу, щезніть, відійдіть самі з користю для себе, з вигодою для мене. Слово в діло обернись, все сказане мною звершись, ключ, замок, мова. Імена. Ти не до порогу до мене ідеш, ти начебто вгору піднімаєшся, по лісам шатаєшся, дорогу путаєш, об каміння б'єшся, тобі по кривій йти, до мого порога не знайти, не дійти, заблудитися, щезніть. Імена. Кіл на порозі від лиходія, непроханого, небажаного гостя та від злих людей. Ходить вам не ногами, а п'ятами. Вам кіл на наш поріг, щоб зла людина пройти до мене не змогла. Поки коли коло порога небажаним ворогам від мене, від нас інша дорога. Імена. Мій дім їм не осквернити, стороною оминати. Ключ, замок, мова. Та буде так, і так буде істина. Амінь, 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 сто разів амінь. Відкриваю перед вами чотири дороги: на схід, на захід, на південь, на північ. Як свічка топиться від вогню пекучого, так і ви, імена, згораєте, щезаєте, до моєго дому не доїхаєте, на поріг мій не ступаєте. Відсилаю вас, імена, на всі чотири сторони світу, щезніть, відійдіть самі, з користю для себе, з вигодою для мене. Слово в діло обернись, все сказане мною звершись, ключ, замок, мова. Імена. Ти не в дорогу до мене ідеш, ти начебто вгору піднімаєшся, по лісам шатаєшся, дорогу путаєш, об каміння б'єшся, тобі по кривій іти, до мого порогу не знайти, не дійти, заблудитись, щезніть. Імена. Кіл на порозі від лиходія, непроханого, небажаного гостя та від злих людей. Ходить вам не ногами, а п'ятами. Вам кіл на наш поріг, Щоб зла, зла людина пройти до мене не змогла, поки коли коло порога небажаним ворогам від мене, від нас інша дорога. Імена мій дім не осквернити, стороною оминати, ключ, замок, мова. Та буде так, і так буде, істина. Амінь, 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 сто раз амінь. Зараз я вам розкажу, хто такі токсичні люди. Перше, це люди невдячні. Друге, це люди заздрісні. Усі їм видні, але тільки не, не, не вони. Для них все погано. П'яте, це які розводять вас на негативні емоції. Шосте, це весь час скаржаться на свої якісь там невдачі. Сім. Люблять говорити лише про себе. Вісім. Пліткують. Дев'ять. Люблять дружити в кавичках проти когось, сварять вас з іншими людьми. Десяте. Це нав'язують свої ідеї, пресують, заставляють вас танцювати під їхню дудочку. Одинадцять. Нав'язуються в гості без вашого дозволу, вважають, що ви не маєте права їх не прийняти, нав'язують свою долю і підчиняють вас. Якщо ми, ми можемо зробити, що ми можемо зробити в такому випадку, я зараз вам розкажу. Я так злила на віск, це був самий діючий засіб, щоб відлити від себе негативних людей. А так само ми можемо провести декілька ем, ритуалів. Зараз я вам розкажу, яких. Ми беремо чорну ниточку. На цій чорній ниточці десь сантиметрів сорок. І на цій чорній ниточці ми зав'язуємо дев'ять вузлів. На ці дев'ять вузлів ми будемо заговарювати змову. І так зав'язуємо перший вузол і проговорюємо. Першим вузлом її, його ім'я заговорюю, зав'язуємо вузол. Другим вузлом її, його ім'я приказую, зав'язуємо другий вузол. Третім вузлом його, її ім'я приказую, зав'язую угол. Третім вузлом його, її ім'я зав'язуємо відійти прошу. Четвертим вузлом імена Можливості лишаю. П'ятим вузлом її, його, їх ім'я, я їх виганяю, в свій дім не пускаю. Шостим вузлом її, його, їх ім'я, я їх вдалі відсилаю. Сьомим вузлом їх, його ім'я, діло роблю. Восьмим вузлом їх, його ім'я, слово сказую, говорю. Дев'ятим вузлом її, його, їх ім'я, діло сповниться, приказую. Ну, на цю ниточку е, ми можемо і віск виливати, можна її поставити е, в сире яйце і закопати в землю. Е, чим цим обряд допоміжний? Е, вам не потрібно нічого говорити, у них самих поміняються плани, е, вони самі відкажуться від вашого дому. Е, можна додати ще додатковий ритуал. Е, на чистому листочку ми пишемо імена небажаних гостей. Е, на ньому, коли пишете імена, е, малюємо руну Райда. Зараз я вам це покажу. Це ось таким чином. Ми пишемо на листочку ім'я, малюємо руну Райда, вона подібна на літеру Р, але ми її малюємо у перевернутому вигляді. Це від нас. І щоб уже остаточно ми можемо намалювати з другого боку і так само е, е, з двох сторін. Ми малюємо отаку руну, ми пишемо ім'я, ми можемо написати і день народження, ми можемо використовувати так само і фото. І ця перевернута руна, вона перекриває дорогу цим людям. Ну, можна цей листочок потім ставити в морозилку, заморожуємо і через сім днів спалюємо. Можна цей листочок защепити шпилькою з заговором. Коли я цю шпильку розшпилю, тут імена гостей, яких небажаних, ви це закриваєте у листочок і зашпилюєте шпилечкою. Потім ви так само можете тримати кілька днів у морозильці, потім це все спалити і розвіяти по вітру. Це також дуже діючий такий засіб, який допомагає перекрити дорогу вашим Недобробажателям, як скажуть. Ну і ще є такий один е, е, засіб. Якщо їдуть небажані гості, станьте коло своїх дверей і прошепчіть три рази. Ти не в дорогу до мене ідеш, ти наче вгору піднімаєшся, по лісам шатаєшся, дорогу путаєш, о каміння б'єшся, по кривій тобі йти, мого порога не знайти, не дійти, заблудитися, згинути. Це є також е, дуже добрий заговір, і він є також і дуже діючий, так що він також є допоміжний. Ще подам вам один такий ритуал. Це можете використовувати цей ритуал, але він підійде тільки тим, хто мешкає у власному будинку з прибудинковою ділянкою. Ну, у сутінки повинно бути темно на вулиці, вбитий кілок маленький, непомітний для других, біля воріт свого будинку, з зовнішнього боку ділянки подвір'я. Кілок може бути витисаний з любого дерева, і прочитайте слова змови шість разів. Кіл на порозі від лиходія, від непроханого гостя та від злих людей. Ходить вам не ногами, а п'ятами, вам кіл на наш поріг, щоб зла людина пройти до нас не змогла. Поки коли коло порога, ворогам від нас інша дорога. Через кілок непроханих до нас гостей не, при... не пройти. Можна називати імена. Ключ, замок, мова. Так само ми можемо зробити ще такий ритуал. Ми беремо свічечки. <clears throat> Ми беремо свічечки, ну, можна бути тоненькі, якщо одна людина, то ми дряпаємо ем, на цій свічечці якоюсь гострою ем, голочкою, або ми дряпаємо ім'я. Ми дряпаємо знизу до верх, пишемо ім'я, пишемо, якщо ви знаєте день народження, пишете день народження на цій свічечці. Якщо одна людина, то одна свічечка, якщо дві людини, дві, три, чотири, скільки у вас людей, пишете всіх імена, ви оцю свічечку скручуєте, ось так, скільки до вас, скручуєте її жгутиком, ось так, і запалюємо цю свічечку з цими іменами людей е, е, жгутиком, і на протязі, поки горить ця свічечка, е, ви читаєте змову. Е, Це змова від непрошеного гостя. І поки ці свічки горять, ми оцю змову промовляємо. Відкриваю перед вами чотири дороги на схід, на захід, на південь, на північ. Як свічка топиться від вогню пекучого, так і ви, імена. До мого дому до мене не доїхаєте, не доходите, від слова мого могучого на всі чотири сторони світу щезаєте. Відійдіть з користю для себе, з вигодою для мене. Слово ділом обернись, все сказане мною звершись. Ключ, замок, змова. Е, читаємо на протязі часу, поки горить свічка. Огарок просто викидаємо. Ось такі я вам подала методи, щоб ви могли себе захистити, перекрити дорогу небажаним гостям. Думаю, що це допоможе вам позбутися ось таких токсичних людей. І буде ниточку ми після цього так само спалюємо і розвіємо по вітру. Якщо вам сподобалося моє відео, будь ласка, діліться в коментарях, чи воно вам допомогло, чи допомогло вам позбутися небажаних гостей. Буду рада, подивіться, яка, як, яка у нас тут вийшла закручена доріженька. Так що нам <laughs> вдалося все ж таки дорогу комусь перекрити. Подивіться, у нас тут гарні такі є закрутки різні, тут у нас дороги в різні боки йдуть. Так що нам <laughs> це допомогло позбутися непрошених гостей. Так що проробляйте цей ритуал, діліться у відео, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити слідучого відео. І, як традиційно, бажаю всім благополуччя, щастя, здоров'я. І ці ритуали є дуже діючі. Це якраз проводиться тепер, коли місяць іде на спад. Це від нас відходить, відбивається весь негатив, всі погані люди, всі люди, які нам заздрять, всі люди, які не бажають нам е, е, добра. Так що проводимо ритуальчик, будьте мені здорові, всього хорошого, до слідуючого відео. Пока-пока!